Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя, який Він подарував нам, і особливо за обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо отримувати перемоги. Найперше, ці перемоги потрібно здобути над собою. І кожен день бути готовим зустрічатися із нашим Господом. У Євангелії від Матвія, у 24 розділі, Господь нам сказав цікаві слова. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тому і ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку і не думаєте. Бог нікому не доручав звіщати, що кінець історії нашої землі відкладається на десятиліття. Нехай то буде 40 або навіть 100 років. Господь усе одно нікому не дає права проповідувати про це, тобто установлювати день його повернення. Він не хоче давати людям привід відкладати приготування до його приходу. Він не бажає, щоб будь-хто думав, як той невірний раб: мій пан запізнюється, бо це призведе до безвідповідального нехтування можливостями і перевагами приготування до того великого дня. Кожний, хто вважає себе послідовником Бога, покликаний здійснювати Його служіння так, ніби кожен наступний день буде останній. Нехай усі, кому Господь дарував світло зі свого слова, подбають про правильне його використання. Ми маємо боятися використовувати слово, що день повернення Господа – це буде ще дуже далеко. Ми маємо говорити про скорий прихід Сина Людського на хмарах небесних із силою і славою великою. Не відкладайте цей день на якийсь пізніший час. Бог нікому не доручав говорити: мій пан запізнюється. Нехай краще кожна людина запитає себе, де я стоятиму того дня, праворуч чи ліворуч від судді, тобто від Ісуса Христа. Дуже важливо, щоб усі люди розуміли, яка атмосфера оточує їх, чи перебувають вони у партнерських стосунках із ворогом істини, несвідомо виконуючи його роботу, Чи вони з'єднані з Христом, виконуючи Його роботу і прагнуть міцніше утвердити свої душі в істині? Сатана був би радий, якби всі разом і кожен, зокрема, стали б під його прапор, стали б його союзниками, послаблюючи довіру віруючих одне до одного та сіючи суперечки серед тих, які лише на словах вірять істині. Найуспішніше сатана здійснює свої наміри через так званих послідовників Ісуса, які називають себе друзями Ісуса, котрі своїм життям далекі від Христа. Люди, які розумом і серцем відвертаються від виконання особливої Божої роботи для теперішнього часу, які не співпрацюють з Ним, тобто з Ісусом, і не утверджують інші душі у вірі, спонукаючи їх прислухатися до Його застережливих слів, виконують роботу ворога Христа. Нині день приготування до Дня Господнього. Ми не маємо часу сіяти плітки і невір'я. Не можна здійснювати справу диявола, доки Божі діти, тобто християни, перебуватимуть у світлі Божому, вони будуть змушені стикатися з боротьбою, нещастями і оманою. Тому що чимало людей продовжують віддавати перевагу сатанинським рисам перед Божими. Зараз не час, друзі дорогі, для компромісів із сатаною, тому що уже настав ранок, ранок світла Божої правди, Слово Боже відкрите. І цікаво, з історії, якщо беремо, пророк Ісаїя написав у 21 розділі, 12 вірші, як було тоді, коли зачинені були ворота, і як люди, не маючи годинника, запитували сторожів. Послухайте вірш. А сторож сказав: настав ранок, а все ж іще ніч. Якщо ви питатимете, то питайте, та знову прийдіть. Ми рішуче просуваємося до завершальної битви. Зараз не час для компромісів із дияволом. Коли боротьба стане тяжкою, майже нестерпною, нехай Господь захистить нас від зрадників. Нині не час складати або ховати зброю Божу, віддаючи перевагу у боротьбі сатані. Якщо ви заснете і не берегтиме у чистоті свій одяг, то не зможете залишатися вірними своєму вождю.
Робіть перекличку з братами, які несуть варту разом із вами, і говоріть їм: настав ранок, а все ж іще ніч. Не час послаблювати наші зусилля, сумувати і занепадати духом. Не час ховати своє світло під посудиною, говорити лестощі і пророкувати оману. Усі свої здібності потрібно використовувати на славу Божу. Ми покликані зберігати вірність Божій справі, несучи свідчення про Ісуса і Його істину. Нехай жодні зусилля світу не відвернуть нас від нашої мети. Нам, дорогі мої, зараз не можна йти на компроміси з гріхом. Ба більше, нам доведеться захищати важливе питання, яке матиме величезне значення для народу Божого, який живе в останні дні історії землі. Від цього питання залежать наші вічні інтереси. Напередодні кризи дуже небезпечно мати лукаве і невірне серце, яке відступає від живого Бога. На самому початку, через недовіру і заперечення істини, відбулося падіння. І якщо ми хочемо здобути перемогу, необхідно зосередити погляд віри на Ісусі, начальникові нашого спасіння, і постійно дивитися на Нього. Нам необхідно наслідувати приклад Христа. У всіх своїх земних справах Ісус спрямовував свій погляд на Божу славу. У Христі поєдналися божественна і людська природа. Саме це давало йому змогу відкривати людям Божі наміри, допомагаючи їм установлювати з ним тісний зв'язок. Тільки такий союз допоможе нам здолати ворога, тому що через віру в Ісуса ми отримаємо божественну силу. Наша чисельність зростає, збільшується і спроможність. Наше становище вимагає єдності серед усіх християн. Наше становище вимагає посвячення і справжньої відданості справі Божій. У цій справі немає місця байдужим послідовникам Божим, які ані горячі, ані холодні, як говорить вірний свідок у книзі Об'явлення. Вартові, які стоять на стінах Сіону, мають пильнувати і вдень, і вночі. Та якщо вони не приймуть вістки з уст Христа, їхня сурма так і не видасть належного звуку.
Дорогі друзі, Бог закликає нас сьогодні, усіх, хто називає себе послідовниками Божими, прислухатися до Його голосу. Він звертається до нас через своє Слово. Давайте приймемо Його істину у своє серце і підкріпимося Його силою, яка оживляє і освячує. Нехай кожен послідовник Божий, який звіщає сьогодні істину, звіщає її зрозуміло, так, як вона написана на сторінках Святого Письма. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості у цих питаннях. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби дякувати Тобі за ту істину, яка так необхідна нам сьогодні, якою Ти відкриваєш наші очі, щоб ми побачили час і пору, в якій ми живемо. Господи, сьогодні особливий час, і Ти застерігаєш нас, щоб ми не йшли на компроміс із гріхом, тому благаємо Тебе. Навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в день, коли Ти повернешся, щоб ми справді були тими, які зустрічатимуть Тебе в радості. Благослови нас, наші сім'ї, наші родини. Господи, ми хочемо просити Тебе за усіх, хто називає себе християнами, щоб вони не тільки називалися, але й були тими, про кого вони звіщають, тобто про Тебе. Господи Боже, ми хочемо, щоб Ти благословив наш край і нашу країну. Нехай Твоя милість не покине нікого, хто сьогодні страждає від болів і страждання, від мук, які приносять війни, які приносять епідемії хвороб. Господи, поблагослови, підкріпи і зціляй. Це наша молитва, і просимо це все в Тебе, в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Завершуючи сьогоднішню ранкову передачу, хочу розповісти вам коротеньку історію, де один подорожній у горах набрів на досить гарний замок, доглянутий, і побачив, що садовник прибирає клумби, підмітає дорожки. Він запитав його, що ви завтра готовитесь зустріти господаря? А той відповів: ні, не завтра, а сьогодні.
Друзі дорогі, Господь закликає нас бути готовими зустрічати Його уже сьогодні, не завтра, бо завтра може бути пізно. Тому сьогодні Він каже: пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тому і ви будьте готові. Будемо просити у Господа, щоб ми були готовими зустрічати Його кожну хвилину. Нехай благословить вас Господь такими бажаннями. До побачення.